Вітаю! Сьогодні зануримось у такий, знаєте, загадковий уривок, книга «Буття», розділ 11.
Вірші 31-32. Дуже коротко, але справді багато питань.
Так, історія про Тераха, ну, батька Аврама. Він починає шлях до землі обітованої.
Але зупиняється. Не доходить.
От саме. І тут перший парадокс. Джерела, наприклад, книга Єгошуа, кажуть, Терах був ідолопоклонником в Урі Халдейському.
Так, це важливий контекст.
То чому раптом він вирішує вести родину Аврама, Сару, Лота саме до Кнаану? Це ж земля майбутньої обітниці, не його віри, здавалося б.
І друге питання не менш цікаве – чому зупинка? Чому саме Харан?
Саме так. Буття 11.31 каже чітко. «І взяв Терах, щоб іти до землі Кнаан».
Але далі. І прийшли вони аж до Харану, і там оселили. А вірш 32, крапка. І помер Терах у Харані.
Отже, наша місія сьогодні спробувати розібратися, чому рушили, чому зупинилися.
Будемо дивитись на різні тлумачення, коментарі, історичні якісь погляди.
Гаразд. Розпакуймо цю стародавню загадку.
Почнемо з першого. Чому взагалі вийшли з Ура? Мотивація.
Так, що їх могло спонукати?
Ну, є кілька версій. Йосиф Флавій, історик, припускає особисту трагедію.
Трагедію. Яку?
Горе. Терах втратив сина, Харана. Він помер якраз в Урі. Можливо, Терах просто хотів, втекти від болючих спогадів.
Зрозуміло, змінити місце, щоб легше пережити втрату. А ще версії є.
Є драматичніша. З Мідрашу. Це така, знаєте, равинська традиція доповнень до Біблії.
Ага.
Там розповідається, що молодий Аврам, ще Аврам тоді, розбив ідолів батька.
Ого. Сміливий крок.
І це, звісно, створило конфлікт. Серйозний. Можливо, навіть з Німродом, місцевим правителем. Тобто подорож могла бути просто втечею.
Тобто або горе, або небезпека. Чи є місце для чогось, ну, духовного?
Рамбан – це видатний коментатор середньовіччя, він обережно припускає таку можливість.
Тобто...
Що це міг бути, скажімо так, перший несміливий крок Тераха геть від ідолопоклонства. Можливо, якийсь внутрішній поклик, хоч і не до кінця усвідомлений, початок пошуку.
Але який, виходить, не завершився.
Так, який обірвався.
Отже, причини могли бути різні, можливо, навіть перепліталися. Горе, ризик, може, ледь помітний духовний імпульс, але головне питання – Харан. Чому там кінець шляху?
Ох, тут коментатори дають дуже цікаві пояснення. Мабуть, найвідоміше від Раші, і воно стосується етики.
Етики як саме?
Раші дивиться на хронологію. Буття 12.4 каже, Авраам вийшов з Харану у 75 років.
А Терах помер у 205.
Так.
Якщо порахувати, виходить, що коли Бог сказав Аврааму йти, це вже Буття 12.1, Терах був ще живий. Йому було десь 145, коли вони вийшли з Ура. Аврааму тоді 70.
І що це означає?
А те, що Авраам не міг просто так залишити старого батька. Це всуперечило заповіді шанування батьків.
Ага. Тобто він мав дочекатися.
Саме так. І Раші пояснює, Тора навмисно ставить запис про смерть Тераха 11.32 перед Божим наказом Аврааму 12.1. Не тому, що це сталося раніше хронологічно, а щоб показати, Авраам не порушив заповіді. Він пішов далі лише після смерті батька.
Тобто Харан – це місце чекання, виконання синівського обов'язку?
За логікою Раші так. Це дуже впливове пояснення.
Цікаво. Як структура тексту може нести таке значення, а інші погляди є? Чому саме Терах зупинився?
Звісно, той же Рамбан бачить у Харані символ, символ духовної незавершеності самого Тераха.
Незавершеності?
Так, він почав шлях, зробив крок від Ура, але йому, можливо, забракло віри, рішучості дійти до кінця, до Кнаану. Харан – це такий собі, фільтр.
Фільтр, що відділяє старе покоління від нового. Тих, хто почав, від тих, хто готовий увійти в обітовану землю.
Саме так. Старий світ, що не зміг повністю порвати з минулим.
Харан як компроміс. Не Ур, але й не Кнаан.
Точно. А є й більш прагматичні пояснення. Ібн Езра каже, Харан став зручною родинною базою. Там же осів Нахор, брат Авраама.
І це мало значення потім для шлюбів. Ревекка ж звідти?
Абсолютно. Тобто це логістичний і родинний центр. А Ор га-Хаїм, ще один коментатор, додає дуже людський фактор.
Який?
Вік і здоров'я. Тераху було вже за 140, коли вони вирушили. Можливо, він просто фізично не подужав би подальшу ще важчу подорож. Старість, втома.
Тобто цілком земні причини могли зіграти роль. Виходить, Харан – це не просто назва на карті.
Так, навіть сама назва «Харан», кажуть, може означати «посушливий» або «затримка». Це місце, де рух зупиняється.
Місце компромісу, як ви сказали.
Так. Цікаво, що Харан, як і Ур, теж був центром поклоніння богу місяця – Сіну. Тобто Терах зупинився не просто десь, а в місті зі знайомим, хоч і язичницьким культом. Можливо, там було комфортніше, ніж іти в невідомий Кнаан. Неповний розрив.
Отже, підсумуємо. Зупинка Тераха в Харані – це складний вузол.
Так, багато факторів.
Етичний обов'язок сина за Раші.
Власна духовна слабкість чи незавершеність батька за Рамбаном,
Або ж фізична неспроможність, старість.
чи прагматичні родинні причини.
Виходить, це історія про початок великого шляху.
Який одне покоління почало, але завершити змогло тільки наступне.
Так. Але знаєте, що цікаво? Попри цю незавершеність, рабинська традиція знаходить для Тераха, ну, певне виправдання чи надію.
Справді.
Як? Посилаючись на Буття 15:15, де Бог обіцяє Аврааму: «Ти підеш до батьків своїх у мирі». Деякі мудреці кажуть, що це натяк, Терах таки здійснив чуву.
Тобто покаяння.
Так, покаяння і знайшов мир. Тобто його початок шляху, його намір якось зарахувався.
Це дає надію. І залишає нас із питанням для роздумів, мабуть.
Яким саме?
А скільки важливих подорожей, чи то фізичних, чи духовних, інтелектуальних, зупиняються отак, на півдорозі, через втому, чи компроміс, чи обов'язок перед кимось.
І що ж відрізняє тих, хто починає шлях, від тих, хто знаходить сили дійти до кінця?
Так, щось, над чим варто подумати після нашого сьогоднішнього занурення.